Attila традиційно вважають таким собі Dark Soulsом серії Тотальної війни. Це звання гра отримала заслужено. Маємо трагічний історичний період, похмуро насичену атмосферу, а також нескінченну боротьбу із труднощами. Все як у старих добрих завітах From Software. Якщо в інших частинах ми займаємося завоюваннями, то у цій намагаємося вижити. Для когось це унікальний позитивний досвід, для інших найбільший недолік. Оригінально концепти Attila спершу відтворили ще у вигляді доповнення до першого Риму, яке називається «Вторгнення варварів». На мою думку, вони хотіли повторити цей шлях та зробити великий аддон для сіквелу. Тим не менш, проблеми з другим Римом було настільки багато, що дійсно було простіше створити нову гру. Колись в Attila мене затягнув мій товариш, який полюбляє в іграх складнощі. Після пари десятків годин кооперативного проходження я зрозумів, що ця гра не для мене. І ось через якийсь час знову повернувся до цієї частини із бажанням розібратися, чому ж Attila так подобається деяким моїм глядачам. Проте, перш ніж перейдемо до розбору графічної частини, кілька слів про технічну складову. Attila – остання частина, яку розробляли на версії движка рушія, що використовував тридцятидвохбітну архітектуру. Без особливих налаштувань гра може задіювати лише три гігабайти відеопам'яті. Відповідно, якщо ви поставите якість графіки повище, хочете, не хочете, але вона буде просідати. Ось, наприклад, як все відтворюється на глобальній мапі. А ось як мерехтять тіні у битві. Ні, це не проблема моєї машини, можу спокійно грати у кіберпанк на максимальних налаштуваннях. Ні, це не проблема моєї операційної системи, бо про цю особливість відомо давно. На сучасних комп'ютерах вирішити її можна лише частково. Зокрема, дозволити грі використовувати чотири гігабайти пам'яті та кількість потоків процесора. Кому треба, залишу в описі корисні посилання із цими виправленнями. Якоюсь мірою це допомогло, адже більшість часу грав без просідань. Тим не менш, сам факт жахливої оптимізації вже відштовхує. На цьому переходимо безпосередньо до графічної складової. Візуально Attila – це переодягнений другий Рим. Технічно маємо те саме наповнення, втім місцями його дещо модифікували. Зокрема, це стосується загального настрою та атмосфери. Фільтр нікуди не дівся, тільки замість яскравого жовтогарячого дня маємо тепліший захід сонця. У самих битвах вони пішли шляхом другого Шогуна, додали більше постефектів, якихось димів, тобто знову вирішили надати грі такого собі містичного реалізму. До того ж, ця частина стала жорстокішою. От наче все й те саме, але в анімаціях зайвий раз відрублять голову, додадуть більше крові, а на полі бою твій загін розпадеться буквально за кілька секунд. Можна винищувати міста, і гра відтвориться неначе ядерним вибухом. Концептуально це досить непогана ідея із романтизацією похмурості сеттингу. Вся проблема у тому, що в Attila це досить швидко набридає. У Шогуні містичність бувала різною.
Насичений туман, романтичний захід сонця, рідкісний яскравий день. А у цій частині це практично завжди буде занепад, пустеля та похмурість. Не зрозуміти неправильно, атмосфера тут дійсно насичена, мабуть, одна із найбільш депресивних частин у серії. Проте візуалізації бракує якогось різноманіття. Натомість нам дали більше варіацій саме бойових мап. Якщо говорити суто за поля, рельєфно вони стали більш комплексними. Підвищення, впадини, ліси. Як і у другому Шогуні, мапа знову повноцінно впливає на перебіг поєдинку, і це треба враховувати. Такого ж підходу дотримувалися і при створенні облогових рівнів. В Аттілі центр міста відділяється не лише прапорцем, а й виступає повноцінною фортифікаційною позицією. У більш прокачаних населених пунктах це можуть бути цілі функціональні лабіринти. Не скажу, що вони граються інакше, бо це типова м'ясорубка в одній-двох точках. Тим не менш, враження від цього процесу гра генерує кардинально інші. Ось саме мапами Attila є кращою за другий Рим. Серед інших змін ми отримали оновлений інтерфейс. Він наслідував концепти попередника, проте сприймається все одно інакше. З хорошого вони перейшли від автентичних мальованих іконок бійців до реалістичних. У цій частині картки юнітів знову сприймаються по-людськи, не доводиться вчитуватися у їх функціонал на полі бою. Хоча це не вирішило іншої проблеми. Як легко суто через візуал іконки передають ієрархію сили. Традиційно, чим дорожчий та чим сильніший юніт, тим і красивіше у нього спорядження. В Аттілі ж початкові безхатьки мало чим відрізняються від еліти у пізній грі. Враховуючи, що у цій частині унікальних бійців стало на порядок більше, ми знову повертаємося до вичитування енциклопедії через сумнівний дизайн. Те саме сталося і з будиночками. Більшість хатинок взагалі виглядають якимось безформеним місивом. Вийшов якийсь парадокс. Іконки бійців сприймаються краще, а от реалістичні будиночки програють навіть стилізованим зображенням із другого Риму. Та й загалом інформаційно ця гра сприймається досить складно, неначе сидиш коперсаєшся у купі бруду. От порівняємо кілька скріншотів із різних частин. Давайте відверто, де візуальний ряд сприймається складніше. В Аттілі емблеми націй занадто малого розміру і здебільшого їм обрали не контрастні кольори, а комплементарні. Сюди додаємо специфічний фільтр, однорідну текстуру глобальної мапи та отримуємо суцільну кашу. В якийсь момент став помічати, що після гри в Аттілу у мене натурально починають боліти очі, навіть в окулярах. Мало того, що ми ментально страждаємо у самій грі, так ще й мусимо страждати фізично поза нею. Навіть цікаво, що мені будуть писати за це зауваження. Не хочеш – не дивися? Чи, можливо, а от мені на маминому телевізорі у шістсот сорок на чотириста вісімдесят грається чудово. Після падіння зору до мінус десяти взагалі не помічаєш дискомфорту. Те саме, на жаль, відбувається і у самих битвах. Якщо прибрати інтерфейс, чи зможете ви сказати, хто із ким б'ється? Вже неодноразово казав, що у новіших частинах на полі бою ми більше орієнтуємося завдяки первинній інформації інтерфейсу, ніж по уніформі солдат, це правда. Це було в Імперії, якоюсь мірою це було в Римі та Шогуні. Вся проблема у тому, що це стосувалося лише битв.
Тут же така ситуація і на глобальній мапі. Поки мені не оголосили анафему в коментарях, скажу, що саме бойовий інтерфейс до біса інформативний та зручний. Зокрема, мені подобається, що гра показує, чи сильніший наш юніт за ворожий. Це дуже виручає, коли треба знати, куди бити. Також критично важливою є сигналізація, коли загін ось-ось побіжить із поля бою. Це зручно, це одразу кидається в очі. Суто завдяки цій особливості виграв не один десяток битв. Також гра стала більш орієнтованою на оповідання, що є позитивним моментом. Зрозуміло, що це навряд чи назвеш повноцінним сюжетом, проте тепер катсцени є нашим постійним супутником. Їх показують на початку кожної кампанії, вони супроводжують і глобальні події. Власне, як це було у старіших частинах. Якщо не брати кілька позитивних моментів, то в цілому Attila – це перший випадок, коли гра у цій серії виглядає гірше за попередню. Річ навіть не у якихось технічних особливостях, а більше у загальному підході та дизайнових рішеннях. Як вже казав, інформаційно гра сприймається досить складно. Одне діло, коли це просто суб'єктивщина, але кардинально інше, коли від гри у тебе натурально болять очі і тобі доводиться зайвий раз зосереджуватися, замість того, щоб занурюватися в ігровий процес. І це все супроводжується ще й просіданнями кадрів. Беззаперечно якісний досвід, на який заслуговують поціновувачі тотальної війни. Якщо відверто, не очікував якихось кардинальних змін у звуковому департаменті, але саме тут Attila мене приємно здивувала. Розробники провели роботу над помилками, тому гра знову стала звучати. На висоті чутно звуки маршу, якісь викрики, віддалені удари. Найбільшою фішкою у звуковому плані стали сигнали у ріг, що сигналізують про атаки загону. У другому Римі це теж було присутнє, втім там це носило більше естетичний характер для створення атмосфери. В Attila ж це все-таки більше використовується для інформування гравця. Кожного разу, як чув цей звук, одразу напружувався та звертав увагу на проблемні ділянки. Сама музика теж порадувала. З очевидних причин до традиційних інструментальних тем додалися східні мотиви із особливими вокальними співами. Музика колоритна, музика насичена, музика цікава. Композитором другого Риму та Attila виступив такий собі Річард Беддоу. Судячи з його робіт, він займався музикою тільки у відеоігровій індустрії та переважно працював над тотальною війною. Коли вже бути відвертим, то сумую за знаковими роботами Джефа Ван Дайка, хоча й новий композитор теж пише відносно хороші твори. Щоправда, їм бракує якоїсь родзинки, якщо не брати до уваги Attila, звісно. Для мене особисто в цій частині саме звук відіграє найбільшу роль у контексті передачі насиченої атмосфери, тому до цього аспекту немає жодних претензій.
Ось ми й дійшли до ігрового процесу. Навіть не знаю, із чого почати. До цієї гри у мене було розуміння, чому людям подобаються інші частини. Перший Рим розкриває античність та розігрує громадянську війну. Medieval зробив порохову зброю, загравав із релігією, тестував нові ідеї. Імперія обігрувала цікавий період та створила чудові морські баталії. Сіквел Шогуна до біса атмосферна, продумана та дарує реальні виклики. Другий Рим є досить красивою та стильною грою, а от Attila навіть передивився із десяток оглядів для кращого розуміння. Все, що почув, вона складна, і це, по суті, головна фішка. Коли ж сам провів у загальному кілька десятків годин, я не побачив у грі складності. Я побачив той самий другий Рим, на який докрутили механіки із принципом стримування. Замість класичних елітних та аутсайдерських фракцій тепер страждають усі. Замість повноцінних викликів нам штучно викручують руки. Не так давно пройшов третій Dark Souls, який мені теж не сильно сподобався. Чому? Бо там та сама ситуація: хороша атмосфера та купа сумнівних рішень. Обидві гри капіталізуються на враженні переборювання. Величезний нюанс у тому, що замість нагороди за страждання ти отримуєш наступну порцію страждань. Якщо це комусь подобається, та будь ласка, ніколи не позбавляв людей права грати у що їм хочеться та як їм хочеться. Навіть якби хотів брехати, все одно не можу вигадати ознаки тої елітарності, яку приписують Attila. Звісно, у гри є певні позитивні зміни, і ми про них поговоримо, але дизайнова ця частина має лише одну мету – втримати гравця на місці якомога довше. Чим повільніше він просуватиметься у розвитку, тим складнішою буде експансія, а у загальному тим менше він звертатиме уваги на основоположні проблеми гри. Навіть у доповненні про Карла Великого і там додали втому від війни, що ускладнює існування ще більшою мірою. Це підтверджують і самі розробники. За їхніми словами, вони хотіли створити survival strategy, у якій гравця би ставили у складне становище. Це все чудово, але нащо таке робити у казуальній серії, замість того, щоб створити іншу гру? Моя здогадка, що вони боялися не заробити на чомусь новому, тож свої бажання тестували на вже відомій та популярній серії. Різниця між Total War та типовою глобальною стратегією від парадоксів, яких вони так завзято копіювали у цій частині, що наша серія є казуальною. Сюди приходять за видовищними битвами та красивим візуальним рядом. Високобюджетний продакшн є великою силою Creative Assembly. Дійсно, вже довгий час серії не вистачало якоїсь глибини на глобальній мапі. Проте отак от зараз вона і не з'явиться. Цей процес потребує правильної концептуалізації, а якщо говоримо за серійні відеоігри, і поступове оновлення цих ідей. Натомість розробники у відносно короткі терміни засунули ці ідеї вже до усталеного ігрового процесу із надією, що це спрацює. Як наслідок, замість того, щоб покращити позитивні напрацювання другого Риму, ця частина перетворилася на якусь кашу із ідей. Нове не адаптували, а старе сприймається значно гірше. Тепер давайте поговоримо про гру більш детально. Штучний інтелект став більш агресивним у цій частині. Якоюсь мірою про пасивність із другого Риму можна забути.
Якоюсь мірою. У контексті протистояння із нападами ботів всі фракції можна розділити на три групи. Перша – це римляни. Якщо вам хочеться неймовірних страждань, якщо вам хочеться битися по десять разів за один хід, тоді обираємо Західну чи Східну Римську імперію та намагаємося втримати хоч якісь території. Мені особисто ніколи не вистачало терпіння на гру саме за ці фракції, бо дратує навіть не скільки постійна навала ворогів, а більше нескінченна тривалість ходів. Оскільки ми зі старту маємо у союзниках інших римлян, то й бачимо з добру половину мапи. Як ви розумієте, іноді доводиться сидіти по кілька хвилин та чекати, поки штучний інтелект походить усіма десятками армій, особливо якщо ви вмикали опцію відстеження персонажів. Ніякого терпіння на це не вистачить. Друга група – це мігранти та кочівники. Такі фракції постійно рухаються мапою у пошуках кращої долі або здобичі, тому рідко виходить отримати хоча б нейтральне ставлення. Здебільшого ми воюємо із усіма одразу, тому про спокійне життя можна забути. Третя група – це класичні стаціонарні фракції та мігранти, що оселилися. Ось тут вже можна помітити не надто сильну зацікавленість ботів у війні з нами. Нерідко сидів по півгодини без жодних військових дій, суто займався забудовою, такий собі казуальний симулятор Києва. Звісно, час від часу штучний інтелект все одно нападає, але це більше залежить від вашого місцеположення. Якщо це Східна Центральна Європа, грати буде цікавіше. Якщо будемо сидіти більше у західній частині або десь в Африці, геймплей буде відрізнятися. У будь-якому разі, порівняно із Другим Римом, це просто небо та земля. Грати дійсно цікаво, особливо за певні фракції. Тим не менш, якщо не пасивністю, то штучний інтелект дивує всім іншим. На початку кампанії за гунів нам кажуть, що можна підкоряти фракції, які б нам здавалися, а потім платили данину. Хороше рішення, яке підкреслює історичний контекст. Втім, одне питання: а як це робити, якщо штучний інтелект краще зникне з лиця землі, ніж укладе таку угоду? Як не катував фракції, як не грабував їхні міста, як не ночував під їхніми стінами, все марно. У кращому випадку вони разово виплачують нам якусь суму за укладання мирної угоди. От просто не повірю, що вони не тестували цю механіку та не знали, що це не працює. У той же самий час штучний інтелект безсовісно махлює. Граєш не за гунів, вони з повітря дістають повні стаки еліти. Граєш за гунів, ледь дотягуєш до наступного ходу, бо рейдерство дає менше прибутку, ніж табір, а війська відновлюються по шість ходів. Якщо ж знищувати міста, нас будуть за це штрафувати. Відповідно, що б ти не робив, штучний інтелект все одно завжди буде у кращих умовах. Ти можеш катувати їх як завгодно, але через кілька ходів вони з повітря дістануть хорошу армію, коли ти сам будеш ледь збирати хоча б на утримання наявних військ. А якщо і граєш проти якоїсь агресивної фракції на кшталт сасанідів, вони ще й будуть тебе переслідувати через усю мапу. Звісно, можна поселитися на родючих землях десь в Італії, але далі у кампанії на нас кинуть Льодовиковий період. Це просто якийсь маразм. Сама розбудова теж перетворилася на якийсь абсурдний лабіринт. У Другому Римі ми мали чіткий розподіл за призначенням: виробництво їжі, культура, торгівля, військові хатинки. В Attila теж наче працює ця система, але вона до біса нелогічна. Наприклад, у якихось фракцій війська набираються у палаці культури, в інших кавалерію можна найняти на якихось пасовиськах. У третіх лучники тренуються на якійсь лісопильні. Причому це все існує у системі противаги, коли кращі будівлі дають не лише хороші бонуси, а й суттєві негативні фактори. А на це доведеться зважати, бо розбудову міст треба планувати стратегічно. Грошей постійно не вистачає, та й через дивні хатинки свої регіони та поселення знову доводиться спеціалізувати під певні потреби. Сюди ж додаємо різні варіації розбудови фракцій, мутні незрозумілі іконки, і виходить, що на освоєння цього аспекту у мене пішли години. Скажу чесно, що навіть у Стеларісі мені було простіше зрозуміти розбудову планет. Не проти ускладнень та поглиблень механік, втім виключно тоді, коли це доречно. Ускладнення заради утримання гравця сприймаю досить негативно. У Вархаммері у будівництві взяли найкраще від Другого Риму та Attila, через що там все сприймається значно краще. Окрім такої чудової системи забудови, маємо ще й обтяжливий менеджмент. Думаю, ті, хто грав, знають про набридливий правопорядок та санітарію. Із другим справитися відносно просто. Є регіональний показник та суто для конкретного міста. Став два-три покращення на санітарію, не будуй занадто багато брудних хатинок, та й все. А от із правопорядком виходить якийсь цирк. Є до біса показників, що на нього впливають. Це й релігія, це й мігранти, це й будівлі. Гра розкривається через ідею поневолених фракцій, коли ледь не кожне друге місто можна звільнити, аби воно стало повноцінною силою. Чи то якісь сепаратисти, чи то іспанці, чи то італійці. Ця частина хоче проблеми з правопорядком, бо це ніби створює цікаві ігрові ситуації. Ти можеш будувати покращення, ти можеш назначати губернаторів із прокачаними перками на правопорядок. Це все лише трохи розрядить напружену ситуацію. Гравець не може з цим боротися, бо це є основоположною механікою. Цікавий ігровий процес, еге ж? Замість експансії сидимо і пропускаємо десятки ходів, аби довести міста до якогось адекватного стану. Однозначно найкраща частина у серії, особливо якщо враховувати, наскільки це примітивно виглядає у порівнянні з іншими глобальними стратегіями. Зате мені справді подобається оновлена внутрішня політика та система випадкових подій. У Другому Римі це була незрозуміла обтяжлива механіка, що просто відволікала. В Attila це більше перетворилося на менеджмент своїх персонажів. Маємо загальний вплив та політичний контроль. Залежно від їхнього рівня отримуємо як позитивні, так і негативні бонуси. Довірених людей, чи то генералів, чи губернаторів, назначаємо на певні посади для балансування цієї системи. Тобто замість непрозорої механіки та цивільної війни кожні п'ятдесят ходів, тепер маємо відносно просту систему із балансування нашого устрою. Це дає певне різноманіття в ігровому процесі, але водночас не забирає занадто багато уваги від більш нагальних проблем.
Дещо відкоригували і випадкові події. Так само, як і в Римі, час від часу отримуємо повідомлення про випадкове явище. До нас завітав якийсь гість, хтось десь напився і так далі. Нам дається кілька варіантів на вибір, від яких залежить, які штрафи чи бонуси ми отримаємо. На відміну від другого Риму, тут результат цих подій більш передбачуваний, що радше приносить користь, аніж якусь біду. Навіть місцями маємо цілі лінійки квестів, якими треба займатися. Знов ж таки, хороше рішення. Змін претерпів і сам бій. На глобальному рівні змінився підхід до компоновки армій. Як і в другому Римі, ця частина дотримується різних ролей для юнітів: лінійна піхота, шокова кавалерія. Проте в Attila більшість бійців так чи інакше можуть кидати списи, а кількість стрільців збільшилася у рази, через що доводиться більше уваги приділяти ситуації на полі бою. Краще позиціювати піхоту з щитами, більше берегти стрілецьку кавалерію. З одного боку, грати стало цікавіше, але з іншого, практично ніколи не впевнений у своїй перемозі. В Attila на полі бою нас постійно супроводжують ризики. Нас постійно супроводжує відповідальність за неправильні рішення. На це впливає не тільки безпосередньо сам бій, а й сама компоновка армій, що очевидно. Практично у всіх попередніх частинах юніти існували у вимірі вартості утримання. Чим більше він коштує, тим краще він себе показує на полі бою. Це був такий собі гарант ефективності. У цій же частині ти ніколи не впевнений. Навіть елітні загони можуть побігти від однієї атаки кавалерії. Іноді здається, що різниця між початковими та пізніми юнітами тут досить номінальна. Одначе й найняв найкращі можливі війська, але у самому бою чи в автобитві ти безбожно страждаєш. Ні в одній частині тотальної війни не був настільки скептичним до своїх солдатів, як тут. У другому Римі ввели концепт здоров'я цілого загону, тому гра більш чітко обраховує вплив різноманітних чинників. В Attila через підвищену стрілецьку загрозу та незрозумілий рівень сили своїх військ битви стали більш рандомізованими. На полі бою можуть зійтися дві повні армії, але хтось розбіжиться після першої ж сутички. Або ж навпаки, якщо у супротивників мало стрільців, а зійшлася стінка на стінку із хорошою лінійною піхотою, на це можна дивитися і по півгодини. У цілому ж бій в Attila дарує досить специфічний досвід. Якщо ви граєте проти кочівників, то готуйтеся страждати проти стрільців на конях. Під це треба робити певну компоновку, а всі такі сутички проходять практично однаково. Якщо ж ви граєте за гунів, готуйтеся страждати на початку партії, поки ми не прокачаємо боєзапас та не отримаємо елітних стрільців. Якщо ж ви граєте за стаціонарну фракцію, готуйтеся битися безхатьками проти безхатьків, коли ще й більшість юнітів мають якусь зброю дальнього бою. У будь-якому разі, замість гри ви будете страждати. Звісно, для когось це є досить цікавим ігровим процесом, проте те, що розробники більше до цього не поверталися, говорить багато про що. А тепер ми з вами зупиняємося та повертаємося до першого Риму, а точніше до ремастера доповнення Вторгнення варварів, за прообразом якого пізніше й зробили Attila. Здавалося б, суто концептуально вони мають гратися досить схоже, але ж наскільки від аддону кардинально інакші враження. Почнемо з того, що фракцій менше, але вони збалансовані на порядок краще. Тут вони мають геймплейне підґрунтя, свою роль та ідею, а не просто слугують наповненням чергового D L C за десять баксів. Хочете грати за класичну стаціонарну фракцію? Будь ласка. Хочете пройти за кочівників та осісти у Римі? Та без проблем. При цьому всьому штучний інтелект тут зроблений по-людськи. Боти активні, вони нападають, вони укладають торгівельні угоди та союзи, вони логічно рухаються до мети своєї фракції. Втім, доповнення так само не є прогулянкою у парку. Так само є проблеми з правопорядком, так само є санітарія. Проте це не зроблено для того, щоб підвішувати гравця за яйця. Цим дійсно можна та треба керувати. Ті ж гуни є невпинною силою, від якої тікаєш як від вогню, а не просто штучно згенерованими стаками кількох армій, які час від часу тобі не докучають. В самих битвах, навіть без інтерфейсу, спокійно можна розгледіти свої та чужі війська. Візуально гра сприймається значно простіше, значно приємніше, більш органічно. Дивного фільтра й того нема. Та навіть історичні битви і ті зрежисовані краще. Звісно, мені вже писали у коментарях, що не можуть грати у ремастер першого Риму, бо складно сприймати піксельну графіку. Але навіть такі люди мають погодитися, що справді зручніше грати в доповнення, яке не має технічних та візуальних проблем. От дійсно, у чому вторгнення варварів програє, так це у балансі та різноманітті. Війська — це великою мірою рескін та реюз бійців із оригіналу, та й фракції не так сильно відрізняються між собою, як це зробили в Attila. До того ж, у контексті балансу є відверто занадто сильні юніти, які практично завжди гарантують тобі перемогу. Через це доповнення є більш передбачуваним. Втім, це все одно настільки маловажливі недоліки, що кардинально на сприйняття не впливають. Замість постійних катувань ти справді граєш. Замість примусового сидіння на місці ти займаєшся військами та битвами. Глобально мені не подобається цей сеттинг. Історично це цікава та трагічна епоха, але саме концептуально мені це не заходить. Але якби довелося обирати між Attila та доповненням вторгнення варварів, без вагань обрав би друге. Якби всі так захищали саме аддон, міг би зрозуміти суспільне схвалення. Але от хоч вбити не можу прийняти Attila, де більшість часу просто розгрібаєш якісь проблеми. Після кожної ігрової сесії складалося враження, ніби відстояв зміну на заводі. Це не затягує, це не передає особливих вражень. В кінці кінців це просто не весело. Якщо вам так хочеться страждань, можна обрати будь-яку гру парадоксів. Це навіть якщо не говорити про десятки інших глобальних стратегій, що також генерують такий ігровий досвід. У тотальну війну приходиш дивитися на красиві модельки та видовищні битви. Ця серія завжди була, є та буде казуальною серією. Ви самі мені це писали. Подобається унікальний підхід Attila? Грайте, нічого не маю проти. Але для чого мене змушувати брехати, та казати, що це найкраща частина. У чому вона найкраща? У своїх неприкритих ідеях доставити гравцю проблеми, замість того, щоб генерувати цікаві геймплейні ситуації, у бажанні приховати недоліки, які тягнуться з другого Риму, якоюсь мірою ситуацію покращують користувацькі модифікації. Саме для Attila їх відносно багато. Це стосується як і майстерні Steam, так і інших популярних сайтів. Проте, як вже казав не раз, розбираю оригінальні ваніла версії. Про моди треба говорити окремо. Якщо ж без них грати проблематично чи просто не цікаво, постає питання у якості самого тайтлу, бо аргумент «моди все виправляють» виглядає не зовсім доцільним. Мій висновок буде категоричним, бо вийшла досить трагічна ситуація. Якщо вони хотіли робити глобальну стратегію, можна було створити розгалужену систему управління або хоча б якісь цікаві рішення із менеджменту міст. Якщо вони хотіли йти в страждання, не варто було переобтяжувати усім іншим. Вийшло ж масло масляне. Глобальні концепти до комічного прості, а все інше, що у них виходило раніше, вони відвели на другий план. Дипломатія не працює, бо штучний інтелект категорично не хоче з нами співпрацювати. Укласти вигідну торгівельну угоду і те проблема. Заради справедливості це стосується більшості частин серії, проте в Attila все більше нагадує Warhammer, де всі воюють із усіма, де менеджмент теж доволі сумнівний. У своїх військах ти не впевнений, а розбудова вимагає купу часу для освоєння. Якісь красиві епічні сцени гра теж не генерує, бо ти у першу чергу зайнятий виживанням. Якщо вам хочеться страждати у стратегіях, йдіть в ігри парадоксів. Якщо вам хочеться епічних битв, йдіть в інші частини тотальної війни. Що мені має подобатися в Attila, і гадки не маю.